Третій чи в четвертий раз ми продовжуємо договір оренди.
Ну, ми продовжуємо по одному року, здається.
Так, але тим не менше вже кілька років там нічого не будується. Зараз земельна ділянка знаходиться огороджена, але там зілля заросло реально вище, ніж та огорожа. І не факт, що там не знаходиться борщівника, що теж несе загрозу для лучан. І крім того, ми говоримо про обличчя старого міста, і ну, власне, якщо підприємець вже кілька років не спромігся щось там збудувати, то я вважаю недоцільним давати такому підприємцю земельну ділянку в старому місті. Тому прошу не підтримувати.
Ви пам'ятаєте про ту ділянку, і вишукування там проводилися, і історико-культурний заповідник розглядав питання, і Міністерство культури, і ми минулий раз поновляли договір на дуже короткий термін. І в даному випадку знову ж таки звертались до історико-культурного заповідника, там є лист погодження при певних умовах. Зрозуміло, що там є багато питань, але поновлення договору оренди, безумовно, згідно законодавства, вони мають право.
Ми маємо право не
Добре, я ставлю на голосування питання 81. Добре. Питання 81 за основу, в цілому.
Треба відмовне рішення. Давайте відмовне рішення.